Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Може, ти вже забув мою тінь, знай, що в серці ти моєму навік. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Чому ж ти голосно так мовчиш, а моє серце вилітає, мовчиш? Ціну простих речей ми розуміємо після звершень, що кращий момент лише цей, де поцілунок наче вперше. Колись ти зовсім не знав, що далі, і боляче так додолу падав, і кроки твої були невдалі, чи просто ти був не тим, ким мав би. Ой-ой-ой, тепер кожен погляд важливий такий. Ой-ой-ой, де на тобі одяг будь-який. Ой-ой-ой, де я буду сива, але дуже красива. Ой-ой-ой, і ти кохатимеш мене постійно. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Може, ти вже забув мою тінь, знай, що в серці ти моєму навік. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Чому ж ти голосно так мовчиш, а моє серце вилітає, мовчиш?